Якщо порівнювати з минулим роком, то набагато краще і швидше запустилися. Так, на сьогоднішній день у нас лише три будинки залишаються без опалення. Це проблеми там або на вводах в будинок, або безпосередньо в будинку. На наступному тижні питання вирішиться. Можливо, навіть і сьогодні будуть пробувати пустити. Це на вводах в будинки, там пориви. От, порівнюючи із скаргами від мешканців, що є важелем таким, як порівнювати, як почався, як проходить, то набагато менше. От, в мене немає на сьогоднішній день у відділі, так як у минулому році, по 10 скарг за день. Є зараз проблеми, звичайно, по заповітрюванню систем, по поривах внутрішньобудинкових мереж, це там локально по стояках, рушникосушки, ну і таке інше, потекла батарея. О, але це все проблеми локальні в будинку, які поступово вирішуються. Однак варто зазначити, що величезною проблемою є брак кадрів, ну, от, що, ну, впливає на оперативність вирішення ситуації. Так сказати, щоб проблемні, взагалі проблемні, то приблизно рівно по місту. От, не було такого, що якийсь район готовий, якийсь район не готовий. Всі райони були готові, магістральні мережі були готові. Якщо трапилась якась ситуація в будинку, то безпосередньо треба звертатись в першу чергу до надавача послуг з управління. Це там чи управитель, чи це ОСББ, чи це ЖБК. Можливо, можна звертатись також на гарячу лінію міськвиконкому 1505.